Привіт усім! І сьогодні ми маємо скейт розпаковку. Я вже мав такий скейт, але з нього тільки залишилося це. Ну, це виглядає ніби прикольно. Так, ось тут трек. Тут трек, тут ніби так заїжджати і скейтом бавитись. Ну добре, розпаковуємо. Ой. Воу! <clears throat> О, гляньте. Нові колеса. Взагалі без подряпин, порівняно з цією. <clears throat> Як вважаєте, двадцять вісім гривень коштує? Коробка сказала так. Ну, трохи незручно їздити. Ну, оцінюю вісім з десяти. Па-па! Па-па!